За повідомленням штабу АТО, вночі бойовики обстрілювали Станицю Луганську, Щастя та Золоте на Луганщині. Вибухало і в Пісках поблизу Донецька. Під вогнем також Старогнатівка. Селище розташоване за 60 кілометрів на північ від Маріуполя. Бойовики атакували його танками. Як українським військовим вдалося відбити атаку, дізнались События.
Від селища Старогнатівка до передової кілька кілометрів. Утім, долати їх треба якнайшвидше. Позиції противника видно неозброєним оком. Обстріл може початися будь-коли. У самій Старогнатівці чутно вибухи. Українських військових частіше обстрілюють із мінометів. Інколи долітають і більші снаряди.
Ну вот от САУ воронки. Ну то их четыре всего.
Позиції бойовиків та українських бійців віддаляють якихось півкілометра.
Они ползают там возле посадки на высоте 209,5.
Начинают они первые всегда на нашем направлении. После того грамотного, скажем так, решения командира роты на адекватный ответ с имеющимся в его распоряжении огневых средств, они, как правило, прекращают.
Так було й учора, кажуть армійці. Бойовики атакували їх із важкого озброєння, зокрема з танків.
Противник бомбив нас з 6 години вечора, не прекращає. Прийшлося відповісти.
У нерівний бій проти двох танків вивели БМП, яка протистояти важким машинам фактично не в змозі. Проте цій удалося.
Попрацювало трохи. Було замітено коректировщика, який сидів на дереві. Ми його попросили злізти, так сказати.
За счет вашей работы и танк получилось, что мы вывели тогда. Пока вы подавляли, танк подготовился и вышел.
Атаку вдалося відбити. Танкістів 72-ї бригади обіцяють нагородити. Утім, якщо медалі давали б за найзатишніший бліндаж, ці армійці здобули б золото. Тут комфорт і порядок. Лінолеум привезли колеги з Волині.
Тут постелили, щоб як після болота, може, де буває, або так зайти, земля не виносилась, не наносилась. Помили, позамітали. Культурно. Стараємось зробити все як вдома.
Однак, хай як тут зручно, все одно бійці кажуть, що мріють повернутися додому. Із Донецької області Валерія Забірка, Олексій Топчій, Олег Килимник. События, канал «Україна».